Доброго дня, любі малята, хлопчики і дівчатка, з вами я, Бабуся Надюся, любі малята, дорослі мами і тата. Ставте подобайки та підписуйтесь на канал, щоб не пропустити казки від бабусі Надюсі. А сьогодні послухаємо солом'яний бичок. Жили собі дід та баба! Дід служив на майдані майданником. А баба сиділа дома, мички пряла, і такі вони бідні. Нічого не мають. Що зароблять, то проїдять та й нема. От баба й напалась на діда. Зроби та й зроби мені солом'яного бичка та осмоли його смолою. Що ти говориш? Навіщо тобі той бичок здався? Зроби, я вже знаю, навіщо. Дід нічого робити. Взяв, зробив солом'яного бичка і осмолив його. Переночували. От на ранок баба набрала мичок і погнала солом'яного бичка пасти. Сама сіла, пряде кужель і приказує. Паси пасись, бичку на травиці, поки я мички попряду. Паси пасись, бичку на травиці, поки я мички попряду. Дотепряла, поки й задрімала. Коли це з темного лісу з великого бору біжить фетьмь з обдертим боком. Наскочив на бичка. Хто ти такий? питає. Скажи мені, а бичок йому. Я бичок, третячок і соломи зроблений, смолою засмолений. Ведмідь каже Коли ти солом'яний, смолою засмолений, то дай мені смоли обідраний бік залатати. Бичок нічого мовчить. І ведмідь тоді його хаб забік. Давай смолу віддирати. Віддирав віддирав. Та й зав'яз зубами ніяк і не вирве. Сіпав, сіпав, затяг того бичка хто зна куди. От баба прокидається, аж бичка нема. Ох, мені лихо велике, а де це мій бичок дівся? Мабуть, він уже додому пішов. Та мерщій нижче, та гребінь на плечі й додому. Коли дивиться ведмідь у бору бичка тягає. Вона до діда Діду, діду, бичок наш ведмедя піймав. Іди його забери. Дід вискочив, від ведмедя взяв і кинув його в погріб. От на другий день, ще ні світ, ні зоря, баба вже взяла кужель і погнала на толоку бичка пасти. Сама сіла. Пряде кужіль і приказує. Пасись, пасись, бичку на травиці, поки я мички попряду. Дотепряла, поки й задрімала. Коли це з темного лісу з великого бору вибігає сірий вовк. Та до бичка Хто ти такий? Я бичок третячок, і соломи зроблений, смолою засмолений. Коли ти смолой засмолений, каже вовк, то дай і мені соломи засмолити бік, а то собаки обідрали. Бери вовк зараз до боку, хоті смоли віддерти. Дер, дер та й зубами, й зав'яз, що уже й не віддере. Хоче назад, ані як вовтузиться з тим бичком. Прокидається баба. Аж бичка й не видно. Вона й подумала. Мабуть, мій бичок додому побрів. Та й пішла. Коли дивиться, у лісі вовк бичка тягає. Вона побігла дідові і сказала. Дід і вовчика у погріб вкинув. Погнала баба і на третій день бичка пасти. Сіла та й заснула. Аж біжить лисичка. Хто ти такий? питає бичка. Я бичок тритячок і соломи зроблений, смолою засмолений. Дай мені смоли голубчику прикласти до боку капосні хорти трохи шкури не зняли. Бери, зав'язла й лисиця зубами смолі. Ніяк не вирветься. Баба й цього разу дідові сказала, дід вкинув у погріб. І лисичку. А далі й зайчика побігайчика отак упіймали. От як назбиралось їх четверо, дід сів над лядою в льох та й давай гострити ножа. Ведмідь почув та й питає його: Діду, навіщо ти ножа гостриш? Щоб із тебе шкуру зняти та пошити з неї собі й бабі кожухи. «Ох, не ріж мене, дідусю. Пусти краще на волю. Я тобі багато меду принесу. Ну, гляди, тільки принеси. взяв та й випустив від медика. Далі сів над лядою, знов ножа гострить. Вовк його й питає. Діду, навіщо ти ножа гостриш? Щоб із тебе шкуру зняти та на зиму теплу шапку пошити. Ой, не ріж мене, дідусю, я тобі за це цілу отаровечок прижену. Гляди ж, прижени. І вовка дід випустив. Сиди й далі та ще ножа гострить. Витнула мордочку лисичка та й питає, скажи мені, будь ласка, дідусю. Навіщо ти ножа гостриш? У лисички каже дід, гарна шкура, на опушку і на комірець хочу зняти. Ой не знімай із мене, дідусю, шкури, я тобі гусей і курей принесу. Ну, гляди, принеси. І лисичку дід випустив. Зостався один зайчик. Дід і на того ножа гострить. Зайчик його питає, нащо? А він і каже, у зайчика шкурка м'якенька, тепленька, будуть мені на зиму рукавички капелюх. Ох, не ріж мене, дідусю. Я тобі стрічок, сережок, намиста доброго нанесу. Тільки пусти на волю. Випустив дід його. От переночували ніч. Коли на ранок ще ні світ, ні зоря аж дер дер щось до діда в двері. Баба прокинулась, діду, щось до нас у двері шкряботить, піди подивися. Дід вийшов, коли то ведмій цілий вулик меду приніс. Діду взяв мед та тільки ліг, аж у двері знову дер. Повен дві ровець вовк понагонив. А незабаром лисичка принесла курей, гусей усякої птиці. Зайчик понаносив стрічок, сережок намиста доброго. І дід радий, і баба рада. Взяли вони, попродали овечки та накупили волів. Та став дід тими волами ходити чумакувати. А бичок, як не стало вже треба. Доти стояв на сонці, поки і розтанув.